Беремо шкіру та перекатуємо догори, наче валіком. Намагайтеся нижні пальці не відривати від шкіри, а верхніми вже перекатувати. Спочатку посередині і потім по сторонам. Переходимо до бічних поверхонь шиї, колові рухи зверху вниз три рази. Повторюємо те саме із задньою поверхнею шиї три рази. Далі двома пальцями робимо кругові рухи від центру підборіддя до мочки вуха два рази. Будьте обережні, не треба розтягувати шкіру, дуже надавлювати, тиснути. Всі рухи робимо дуже м'яко, легко та поверхнево. Підіймаємось трохи вище, починаємо від куточків губ і переміщуємося до середини вуха. Так само всі рухи поверхневі, дуже м'які, поступово переміщуємось за пальцями. Тепер починаємо від носу і переміщуємось до верхнього краю вух. Також два рази.
По одному пальцю з кожної сторони переміщуємось від носу до центру нашого чола і догори два рази. Вказівними та середніми пальцями будемо проходитись поверх брів від початку до скронь. Далі по кісточці очних ямок від краю до середини також два рази. Кругові рухи по внутрішнім куточкам і далі переходимо чітко по середині між брів. Двома пальцями починаємо рух від середини чола і в сторони два рази. Далі по лінії зросту волосся від середини і в сторони. Вказівним пальцем шукаємо ямку за мочкою нашого вуха та фіксуємо його там. Інші три пальці кладемо чітко по дузі під кісточкою вилиць і будемо розслабляти наші жувальні м'язи. Для цього нам головою треба спертися на пальці і затриматись на хвилину, наче ви нависаєте над ними, і розслабляєтесь. Відчуйте, де знаходяться ваші пальці. Якщо вони занадто високо на кісточці або занадто низько, скоректуйте, поставте пальці так, щоб вони були посередині.
Тепер невеличкою вібрацією рухаємо пальцями вперед-назад протягом тридцяти секунд. Можете привідкривати рота, аби впевнитись, що у вас щелепа розслаблена. Другий спосіб розслабити жувальні м'язи – це спертися кулачками під кісточки вилиць. Затримуємось на тридцять секунд. Перевіряємо, аби щелепа була розслаблена, та плескаємо руками, проходячись по всьому обличчю та знизу підборіддя.